Шановні викладачі, працівники та дорогі студенти коледжу, завершується дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наближається до завершення четвертий рік повномасштабної агресії ворога проти нашої країни. Але у цих непростих умовах ми разом долали труднощі, підтримували одне одного, навчалися, працювали, творили і розвивалися. Підтверджуючи, що наш колектив є сильним, згуртованим і спроможним до великих справ. Сьогодні коледж – це не лише заклад освіти, а справжня спільнота однодумців, де панують відповідальність і прагнення до знань. Щира подяка усім працівникам за професіоналізм, відданість своїй справі, терпіння та мудрість. Окремі слова вдячності викладачам та педагогічним працівникам. Саме завдяки вашій щоденній кропіткій праці формується якісна освіта, виховується молодь і зміцнюється авторитет нашого закладу. Дорогі наші студенти, ви є гордістю коледжу і рушійною силою змін. Ваша наполегливість у навчанні, участь у творчих, спортивних та громадських ініціативах є доказом того, що ми рухаємось у правильному напрямку. Новий рік – це завжди символ надії, оновлення та віри у краще. Нехай він принесе нам мир, стабільність і впевненість у завтрашньому дні. Нехай кожен день буде наповнений добрими новинами, новими знаннями, професійними здобутками та особистими перемогами. Бажаю, щоб усі поставлені цілі були досягнуті, а кожна мрія знаходила шлях до здійснення. Нехай у ваших домівках панують тепло, затишок і злагода. Поруч завжди будуть рідні та близькі люди, а серця наповнюються вірою, любов'ю і вдячністю. Міцного всім здоров'я, невичерпної енергії, натхнення до праці та навчання, взаємопорозуміння і підтримки у нашому великому колективі. З Новим роком!
Вже ступає сніжним кроком новий рік у кожен дім. Дід Мороз червоним носом вже дари розносить всім. До ялинки поспішають ангели та дітвора. Свято всіх нас окриляє, новорічні дива. З Новим роком, Новим роком, Хай лунає коляда, на Різдво та на Василя, і в Йордані засіва. З Новим роком, Новим роком, хай лунає коляда, на свята уся родина возвеличує Христа. За столами вся родина, святий вечір за вікном, в небі зірка засвітила, новий рік до нас прийшов. Хай панує мир та спокій, Матір Божа обійма, в кожній хаті клич Господній, нехай всім допомага. З Новим роком, Новим роком, хай лунає коляда, на Різдво та на Василя, і в Йордані засіва. З Новим роком, Новим роком, хай лунає коляда, на свята уся родина возвеличує Христа.
До вас, наші рідні, браття й сестри, шлемо дари Господні, на дитячий сміх у хаті, на родинне тепло при святі, на добру долю та Господнє щастя. Поможи нам, Боже, поможи нам, Божа Мати.
З Новим роком, Новим роком, хай лунає коляда, на Різдво та на Василя, і в Йордані засіва. З Новим роком, Новим роком, хай лунає коляда, на свята уся родина возвеличує Христа. На свята уся родина возвеличує Христа.